Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Хто за мною слідкує, той знає, що я нещодавно купив собі евакуатор з лаветом. Тим самим я для себе відкрив новий бізнес і поліз ще в логістику. Тож я зараз доставляю ще автівки з Європи в Україну. Окрім того, що вже багато років займаюся автівками з Америки, з Норвегії. Тож звертайтесь, буду вашим надійним помічником. Зараз я знаходжусь в своєму Кривому Розі і не міг обійти увагою такі дві автівочки. Веземо ми їх з Клайпеди в Дніпро. У мене тут замовили просто логістику. І е, в той час, поки мій евакуатор тут, завтра будемо їхати на митницю в Дніпро, я вирішив приїхати і познімати, бо мені це цікаво. Я думаю, ну як обійти два таких біленьких, класних кросовери своєю увагою. Думаю, вам також це буде цікаво. Тож, друзі, сідайте зручніше. Авансом прошу лайкосик, підписочку. І поїхали, зараз в круг обійдемо, подивимось, що за пошкодження, які ціни, мотори, стан і моє резюме по даним автівкам. Тож, друзі, почнемо з першого прагматичного автомобілю. Друзі, це Mercedes G L C триста п'ятдесят і це плагін-гібрид. Тобто ми його можемо зарядити. Тут батарейка на тринадцять з половиною кіловат, це в реалі вистачить десь до тридцяти кілометрів по технічним характеристикам на сорок кілометрів, але то брехня. От, і тим самим тридцять кілометрів спокійно на шару можна покататися по місту, тому це такий практичний автомобіль. Дволітровий бензиновий мотор у нас під капотом, плюс електромотори, все це дає в сумі п'ять і сім секунд до сотні. Непогана потужність, да? Якщо зайти і подивитись, скільки ж витрати в ньому, вони там в рекламних цілях пишуть якісь там витрати два і сім літра на сотню. Я, звичайно, в це не вірю. Це може бути, якщо там в пенсіонерському режимі зарядити повністю батарею і, можливо, якщо вичавити з нього два і сім, ну це перша сотня. Так, я думаю, що не буде дуже багато в реалі їсти, коли пригнути на трасу і проїхати наступну сотню, де вже не буде використовуватись дуже потужна рекуперація і батарея, але, попри все, класний вибір люди зробили, тому що це, ну, Mercedes преміум, плюс, звичайно, це економія їзди по місту. Має невеличке пошкодження спереду.
Ви зараз його бачите більш детально. У нас тут до заміни капот, решітка, фара, ну і так далі. Коротше кажучи, тут треба розбирати, дивитись. Я дуже щільно туди не можу е- залізти, подивитись. Бачу, що телевізор пішов погуляти, бачу, що там і радіатори трішки пошкоджено, але начебто, начебто з виду цілий. З того боку у нас колесо е, повністю затиснуто кузовом, певно, з підвіскою там щось не так. Але, ну давайте, друзі, ваші прогнози, скільки буде ремонт коштувати такого Мерсіка. Тут у нас ще маємо залом, фарба відстрелила, треба це все рихтувати, фарбувати. Тому, ну, я так, з, з мого досвіду, я б сюди б закладав би не менше трьох тисяч баксів, не менше. Але це, ну, треба розбирати і достеменно вже дивитись то, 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 то. Диски зазвичай у нас під ржею, при тому, що бортика немає. Я думаю, що проїхавши перші там десять-двадцять кілометрів, стан гальмівних дисків буде значно кращий. Гума у нас тут літо, сезони на два її ще вистачить. Ну, давайте подивимось по салону. А я, поки ви йдете з цього боку дивитись, я полізу з того боку.
Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do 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 do. Oh, I want something just like.
Так, опа! Запах, друзі. Ну, треба вивітрювати. Тут пес їздив, певно, позаду. Далі покажу. Ну що, посадка зручна. Е, в принципі, що хочу сказати. Сидіти комфортно, шкіра тут така грубенька-грубенька. Але, ну, зроблено досить таки непогано. Дерево тут, екранчик, оцей монітор, ну, треба щось зробити такі, знаєте, великі такі рамки. Мені це не подобається, бо то не виглядає сучасно. Автівка вісімнадцятого року мала б бути сучасніше. О, я там не бачу, у нього ще лобаш розбитий. Неприємно, неприємно. Так, ну, заводити, звісно, ми нічого не будемо, треба перевіряти рівень мастила і так далі. Просто мої враження. Тут у нас чорна стеля, я обожнюю чорну стелю. В очковий відділ вже хтось заглянув. Я знаю, що окуляри буде, але очковий звучить симпатичніше, правда? Чорна стеля, панорама, кермо крутезна. Мені подобаються ці яркі, такі яскраві приливи, тут такий зріз. Тут питань нема. Приборка напівцифрова, напіваналогова. Е, комфорт сів одразу. Чудово, приємно. По-модному так відкриваються. Хто, хто стирив? З Бехи стирили Мерс? Чи, чи, чи Беха у Мерса стирила? Ну, але мені здається, перші такі були саме Мерси, так відкривались. Тут оце все закривається.
Шайба перемикання. Ну, чудово. Автівка має сімдесят шість тисяч кілометрів, не миль, сімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Стан дуже гарний, дуже гарний. При тому, що, знаєте, зазвичай з Америки приїжджає, ну, дуже багато трешу. Безпека тут у нас повністю ціла, подушки не стріляні, ремені цілі. Все чудово. Автівка мені подобається. Єдине зауваження, я б хотів би оцей екран. Ну, але, друзі, наступне покоління, там вже є великий екран, там вже все чудово, ну і гарно так у нас виглядає. Ну, підігріви, пам'ять водіїв, преміальна акустика, виглядає все круто. Подивимось, що там позаду. Друзі, другий ряд. Ну, чесно кажучи, сідати сюди мені трішечки гидко, бо так грязненько. І тут, ну, тут реально сидів якийсь пес білорижий. Тому треба це все прибирати. Це не важко прибрати, і запах прибрати, але автівочка дуже гарна, мені подобається. сімнадцять тисяч баксів, звичайно, там плюс доставка, комісія аукціона, плюс розмитнення, плюс ремонт. Не знаю, до тридцятки може і допригне. Скоріш за все, я думаю, допригне. Але то вже невідомо. Якщо мене дивиться власник, напишіть, що вона стала по кінці. В багажник ми не можемо нічого туди відкрити, акуми сівші, як зазвичай, але багажник начебто середніх розмірів непоганий. Все, друзі, ходімо на беху дивитися. Ну що, друзі, ікс ікс – це понтова тачка, яку бажають багато людей. От там позаду стоїть мій теж X, тільки Model X. А це BMW ікс п'ять дев'ятнадцятого року, трилітровий шестициліндровий мотор, бензин. От, ну, друзі, стан начебто непоганий, але у нас маємо пошкодження по фарі, попередку, знову ж таки, як і на Мерсі. Знову ж таки, тут радіатори будуть під заміну, як мінімально це перший радіатор, можливо, і вся касета піде під заміну, підсилювач погнуло, телек погнуло, начебто, ну, в принципі, пошкодження, як на мене, то невелике. Але теж думаю, що тисячі, ну, не менше трьох, а то й до чотирьох сягне ремонт його. Але, знову ж таки, треба розбирати, дивитись, а ваші підрахунки що кажуть? Ремонт цієї бехи скільки коштує? Напишіть в коментарях. Що, друзі, гарний дизайн. У мене тут водій каже, що це, що це за мотузочки? Він каже, ну це я так зробив, там вони були, каже, я так зробив, щоб вони, ну, типу, якби звертали уваги, габарити, то все. Водійський тюнінг, друзі, <laughs> заради безпеки.
Так, що хочеться сказати по цьому B M W. Стан гуми майже новий, кльова літня гума. Гальмівні диски в тому ж стані, треба щось з ними робити. Камери в круг, світлий салон, але з цього боку я сідати не буду. Друзі, ви знаєте, купу привозив різних автівок зі Штатів, але так, щоб відверто була кров, я такого не бачив. І судячи з подушки, щось тут у водія сталося з ногами. Сподіваюсь, у нього буде все добре. Тож закриваємо цей шок-контент і йдемо з того боку сідати. Так, друзі, сів сюди, сів швиденько, сморід тут жорсткий, просто жорсткий. Подушки всі постріляли, панорама, чорний дах. Стан тут, в принципі, все нормально, але треба, я не знаю, знаєте, зазвичай, зазвичай в майстерню веземо автівки, а тут треба одразу на хімчистку. Хоча тут все чисто, де я сиджу, тут наче хтось пропилисосив, все убрав. Тут монетки американські, така ж сама тема, про що я вам казав. Стильно, кльово, але я виходжу. <laughs> Фу. Блін, ну тачка класна. <laughs> Тачка класна, але треба одразу на хімчистку, треба одразу щось робити, бо працювати навіть майстрам там буде нереально. Світленький салон. Стан, до речі, ну дивіться, ну все почищено, все чудово. Ну я не знаю, таке відчуття, що, знаєте, десь там тільки забрав з мийки власник американський і одразу в Д Т П. Ну, тачка реально понтова, класна. п'ять і п'ять секунд до сотні. Задні ліхтарі такі сучасні. Ну, друзі, свіже, гарне авто. В принципі, я певен, що, знаєте, для деяких це буде шок-контент. Чесно кажучи, для мене це сьогодні шок-контент. Я, ну, якось, знаєте, коли автівки отримуєш з більшим пошкодженням, це, це одне. Я, чесно кажучи, от, знаєте, от, блін, от останній рік ех, привіз чотирнадцять чи п'ятнадцять автівок зі Штатів і дев'яносто дві автівки е, з Норвегії. Ну і Норвегію, звичайно, там, ну, електромобілі вигідно звідти купувати і так далі. Вони приїжджають ще в комплектаціях класних, і ти сів і кайфуєш. Оцей кайф, коли ти береш автівку, і вона одразу ціла, нормальна. Максимум, що треба там полірнути, похімчистити і то не кожне авто, бо в гарних станах автівки. І, е, ну, Це кайф. Ти сів, ти знаєш, ти очікування, ти заплатив гроші, і тут ти розумієш, там два-три тижні, і це не як у Арестовича, і тачка реально буде там, да, у тебе, і ти будеш кайфувати, оце кайф. А тут, наче, знаєш, заплатив. Я певен, що ці автівки йшли, ну я не дивився там дату торгів, але певен, що це два-три місяці доставка сюди. І ти наче вклав ці гроші, хвилюєшся, привозиш, потім починаєш ремонтувати. Це певний такий дисонанс. Але, знову ж таки, це все робиться е, не від бажання, е, скажімо так, потратити гроші, а від бажання зекономити. двадцять один з половиною ця автівочка була куплена на аукціоні, двадцять один з половиною доларів. Я думаю, знову ж таки, тобто з доставками, з усім, з усім стане там, ну, певно, ближче до, до тридцяти, я думаю, навіть перевалить, може навіть тридцять два стане. Треба подивитись, скільки зараз такі автівки коштують, але, ну, реально круте авто. Але, друзі, от стоїть мій, мій X, про нього я вже знімав. От. Кайфую від тачки, реально кайфова тачка. От прям понтова, то само собою, особливо коли отак от підходиш, так робиш, да, чи з ключа. Це взагалі верх понтів. Одразу скажу, що скоро буду е, знімати про нього огляд. І знаєте, отакі відчуття. Тут понтова тачка за спиною, і тут X стоїть, який теж понтовий. От, і, ну, звичайно, я не знаю, чому, ну ми ж українці, нам же ж хочеться, щоб все було хе-хе-хе. Ну, так би мовити, кайфувати від автівок. Тому, а що б обрали ви? Мені цікаво, пишіть коментарі. Тож, друзі, отакий коротенький дайджест, огляд двох автівок. Якщо в такому форматі вам подобається, будь ласка, пишіть в коментарях, тоді буду продовжувати, як буде змога, бо не завжди через Кривий Ріг моя логістика проходить, бо зазвичай з Клайпеди веземо або на Львів, або на Київ, а тут було замовлення на Дніпро. Тож, друзі, з вами був Антон Феррум. Дуже приємно, що ви додивилися до цього кінця. Мені від вас лайк, обійняв, руку потиснув. Ну а з вас підписочка, лайкосик. Ну і до зустрічі в нових випусках. Всіх обійняв, папа.